Усім привіт! На огляді у мене сьогодні от такий чудовий автомобіль Kia Sorento. Катаюсь на ньому сьогодні перший день. Враження супер-мега позитивні від цього автомобіля. Високий, комфортний, по бордюрчикам. Зараз, до речі, погода так собі. По болоту покатався, дуже класно. Високо, все м'якенько. Заднє сидіння мають три положення спинки. У мене шкода, водія не було насолодитися. Але отак от напівлежачи позаду можна їздити. Так, взяти пляшечку собі, розслабитись і щоб водій вас катав. Спереді в нас в автомобілі склопідіймачі 4 штучки, ну, стандартний набор. У нас автоматична коробка передач, гідротрансформатор. В даній комплектації в нас звичайний кондиціонер. В більш кращих комплектаціях йде клімат-контроль. Є в нас круїз-контроль, управління музикою на кермі. Все красиво, гармонічно. Відчуття в автомобілі шикарніші просто. Так високо. Я до того теж на джипах їздив. Але не очікував. М'якенька. Автомобіль просто супер. Двигун тут стоїть цепний 2,4 в обслуговуванні. Теж невибагливий. Але обслуговувати автомобіль потрібно вчасно, раз, хоча б на 7 тисяч. І він буде у вас дуже і дуже і дуже надійний. Так що, хто задумувався про такий автомобіль, раджу до покупки. Але рекомендую перед покупкою обов'язково заїжджати і робити ендоскопію даного двигуна, оглядати технічну частину. І якщо ви придбаєте автомобіль в хорошому технічному стані, будете їздити і насолоджуватись, так як я. Дякую.